Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ дев'ятий. Частина друга. Отже, промовив шеф, справа ось у чому. З давніх давен навіть важко собі уявити, наскільки давніх цей острів був власністю великого чаклуна. А ми всі є, або точніше були його слугами. Отже, коротше кажучи, чаклун, про якого йдеться, наказав нам зробити щось таке, що нам не подобалось. А чому? Тому що ми не хотіли цього робити. Тож чаклун страшенно прогнівався на нас. Бо, мушу вам сказати, він володів цим островом і не був готовий до супротиву. Він був вельми категоричний, якщо ви знаєте, що я маю на увазі. Але стривайте, про що я казав? Ох так. Отже, цей чаклун пішов собі на гору, бо, ви мусите знати, він тримав усі речі, потрібні для чаклунства, а ми мешкали в долині. Тож, як я кажу, пішов на гору і послав на нас закляття. Бридке закляття. Якби ви нас побачили, я гадаю, що ви повинні завдячувати вашим щасливим зорям, що ви нас не бачите. Вам було би важко повірити, як ми виглядали до того, як він нас зачаклував. Ви насправді б не повірили. Отже, ми були всі настільки потворними і осоружними, що не могли витримати свого вигляду. І що ми тоді зробили? Що ж, я вам скажу, що ми зробили. Ми дочекались, поки чаклун, про якого я вам казав, піде пополудні спати.
Прокралися сходами нагору і зухвало накинулись на його книгу чарів, аби побачити, чи не можна, бува, щось зробити з тим закляттям. І вірте мені чи не вірте, але запевняю вас, що ми не могли знайти нічого. Я маю на увазі якесь закляття, яке б сняло з нас цю бредоту. Але час минав, і старий щомиті міг прокинутись, а я весь смердів потом. Тому я вас не ошукую. Тож, скорочуючи розповідь, не знаю, на щастя чи на лихо, ми нарешті натрапили на закляття, що перетворює на невидимок. І нам здалося, що краще бути невидимими, ніж настільки потворно бридкими. А чому краще? Бо так нам подобалось більше. Отже, моя дівчинка, яка була у віці цієї дівчинки, що з вами, а було це солодке дитя, поки він її не закляв. Хоч тепер, ну, але краще про це не розводитись. Отже, як я кажу, моя мала дівчинка промовила те закляття, бо його мала промовити мала дівчинка або сам чаклун, щоб воно подіяло, якщо ви мене добре розумієте, бо інакше б не подіяло. А чому ні? Бо нічого б не подіяло. Отже, та моя Кліпсі промовила закляття, бо мушу вам сказати, читала вона справді гарно. Ну й усі ми стали такими невидимими, як тільки можна мріяти. І запевняю вас, ми відчули велике полегшення, коли нарешті перестали бачити власні обличчя, принаймні спочатку. Але, коротше кажучи, нам швидко це смертельно набридло. І ще одне. Ніхто з нас не помітив, чи чаклун, про якого я вам перед цим розповідав, став також невидимим чи ні.
Але з іншого боку, відтоді ми його не бачили, тому ми не знаємо, помер він чи кудись подався. А може, сидить там на горі невидимий, чи спускається вниз і теж невидимий. І повірте мені, підслуховування нічого не дає, бо він завжди ходив босим і ніколи не робив галасу більш ніж великий котяра. І скажу вам чесно, шляхетні панове, усе це вже стає просто нестерпним. Так звучала розповідь голосу шефа. Хоча я її сильно скоротив, оминувши все, що казали впродовж розповіді інші голоси. Адже насправді йому жодного разу не вдалося вимовити більше шести або найбільше семи слів, щоб його не перервали хорові потакування і заохочення продовжувати розповідь. А відтак для терпіння нарнійців це було велике випробування. Коли все це закінчилось, запанувала довга мовчанка. Але що спільного все це має з нами? Озвалася нарешті Люсі. Я не розумію. Оце номер! Хіба я не закінчив і не виклав усе на чистоту? Здивувався голос шефа. Ти виклав усе, виклав усе ясно, шефе. Загриміли захоплено інші голоси. Ніхто б не виклав цього ясніше і краще. Розповідай далі, шефе, розповідай далі. Але ж я не мушу розповідати всю історію спочатку, почав голос шефа. Ні, це зовсім не вимагається, водночас відповіли Каспіан і Едмунд. Отже, щоб усе це викласти кількома словами, знову озвався голос шефа. Ми вже віддавна все чекаємо на якусь маленьку дівчинку з далеких земель, таку, як ти, панянко, котра пішла би на гору, взяла книгу чарів, знайшла в ній закляття, яке здатне зняти закляття невидимості, і промовила його.
І всі ми заприсяглися, що коли на острові з'являться перші чужоземці з маленькою дівчинкою, звичайно, бо якби її не було, все би було по-іншому. Тому ми заприсяглися, що не дозволимо їм поїхати, поки вони не зроблять для нас того, що нам так треба. І саме тому, мої шляхетні панове, якщо ваша дівчинка введе нас в оману, нашим обов'язком буде перерізати вам усім горлянки, але тільки з почуття обов'язку. Сказати б, і я сподіваюсь, без жодної образи. Я не бачу вашої зброї, сказав Репічіп. Чи вона також невидима? Ледве він вимовив ці слова, як вони почули свист, і в одне з дерев увіткнувся спис. Це спис, почувся голос шефа. Так, це спис, шефе, це спис, притакнув хор інших голосів. Краще не скажеш. А цей спис я тримав у руці, вів далі голос шефа. Нашу зброю можна побачити лише тоді, коли вона випадає в нас із рук. Але чому ви хочете, щоб саме я це зробила? Запитала Люсі. Чому цього не зроблять хтось із вас? Чи серед вас нема дівчаток? Ми не наважуємось, не наважуємось, промовили голоси. Ми ніколи знову не зайдемо на гору. Інакше кажучи, сказав Каспіан, ви хочете, щоб ця маленька пані зіткнулась з небезпекою, бо ви не наважуєтесь про це попросити своїх власних сестер і дочок? Саме так, саме так, охоче підтвердили голоси. Ти не міг цього сказати краще. Ех, ти, мабуть, освічений. Це кожному видно. Ви всі огидні, почав Едмунд, але Люсі його перебила. Я мушу йти на гору вночі, чи можна серед білого дня?
Ох, серед білого дня, зрозуміло, відповів шеф голосів. Не вночі. Про це тебе ніхто не просить. Іти на гору вночі. Бррр. Тож добре, я зроблю це, сказала Люсі. Ні, додала вона, повернувшись до своїх друзів. Навіть не намагайтесь мене спинити. Хіба ви не бачите, що це безглуздя? Їх тут безліч. Ми не можемо їх перемогти. А з другого боку, це шанс. Але цей чаклун, закричав Каспіан. Я знаю, сказала Люсі. Але, може, він не такий уже й поганий, як вони кажуть. Вам не здається, що цей народець не з хоробрих? Він точно не належить до наймудріших, зауважив Юстас. Послухай, Люсі, мовив Едмунд. Ми справді не можемо тобі дозволити туди піти. Запитай Репічіпа, я впевнений, що він скаже те саме. Але ж таким чином я хочу врятувати і своє життя, а не лише ваше, сказала Люсі. Повірте, я так само, як ви, не хочу бути порізаною на локшину невидимими мечами. Її королівська високість має на це право, раптом озвався Репічіп. Якби ми мали бодай найменший шанс захистити її життя в битві, то не було би й про що казати. Але в нас, однак, нема жодного шансу. А те, що вони від неї жадають, жодною мірою не суперечить честі її королівської високості. Навпаки, це шляхетний і геройський вчинок. Якщо серце королеви наказує їй піти на ризик і зустрітися з чаклуном, то я не можу бути проти цього. І ніхто ніколи не бачив, що Репічіп чогось боявся. Тому він міг це сказати, ані трохи не почуваючись боягузом. Хлопці, які боялися досить часто, зашарілись. В тому, що сказав Репічіп, було, однак, так багато очевидного сенсу, що вони мусили погодитись. Коли вони повідомили про своє рішення, невидимий народ задоволено закричав. Шеф голосів, що його палко підтримали інші голоси, запросив нарнійців на вечерю. Юстас не хотів приймати запрошення, але Люсі сказала: Я впевнена, що в цьому не криється жодної зради. І всі погодились. Отже, у страшенному гуркотінні, яке стало ще гучнішим, коли вони зайшли на викладений кам'яними плитами двір, вони повернулися до таємничого дому.